Враження дуже емоційне. Такий адреналін приходить до тебе. О, тобі хочеться, як це так правильно сказати, робити все краще. В тебе піднімається настрій, тому що тебе <laughs> нічого собі така коробка захищає.
Було страшніше в окупації. Ми декілька разів намагалися мене зв'язати і забрати <laughs> з собою, але якось обійшлося. Я був в окупації в Херсоні 9 місяців, дивився на це все, як ці паскуди поводяться з населенням.
Відпрацьовуються елементи проповзання під tank, а також елемент, коли tank проїжджає над військовослужбовцем, який перебуває в окопі. Після того, як tank проїжджає військовослужбовця, військовослужбовець виконує вправу з імітації кидання гранати. Основна мета даного заняття – це психологічна готовність військовослужбовця, подолання танкобоязності.